Двоє людей постраждали внаслідок атаки дронів на Чернігівщині минулої доби. В Корюківському районі росіяни влучили в об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа. В Чернігівському районі зафіксували два влучання в житловому секторі. Загорілися житловий будинок, господарська споруда і автомобіль. Безпілотниками росіяни вдарили по Тернівці у Павлоградському районі на Дніпропетровщині. Виникла пожежа, пошкоджена інфраструктура. З артилерії та еф пі ві-дронами ворог атакував Нікопольщину. Під ударами опинилися сам Нікополь, Червоногригорівська та Покровська громади. Понівечена багатоповерхівка, обійшлося без постраждалих. двадцять населених пунктів за добу обстріляли росіяни на Запоріжжі. Не били з авіації, гатили з артилерії та реактивних систем залпового вогню, а також запускали дрони різної модифікації. Надійшло десять повідомлень про пошкодження квартир і приватних будинків. Ніхто не постраждав. Продуктивною назвали перемовини Сполучених Штатів та України державний секретар С Ш А Марко Рубіо та секретар ер ен бе о Рустем Умеров. Делегації зустрілися напередодні у Флориді. Секретар Ради національної безпеки і оборони України Рустем Умеров сказав, що переговори були складними, але водночас змістовними та успішними. Марко Рубіо зазначив, що попереду ще багато роботи. За словами, основна мета – не лише закінчити війну, а й забезпечити сталий мир та безпеку для України. Держсекретар вказав також на Росію та анонсував візит спецпосланця С Ш А Стіва Віткоффа до Москви. За підсумками зустрічі голова української делегації Рустем Умеров доповів президенту Володимиру Зеленському. Він заявив про суттєвий поступ у просуванні достойного миру та зближенні позицій Києва та Вашингтона. Володимир Зеленський, у свою чергу, відзначив конструктив у переговорах. За його словами, всі питання на зустрічах обговорювали відверто, і вони спрямовані на забезпечення суверенітету та національних інтересів України. Американський президент Дональд Трамп висловив певний оптимізм щодо переговорів між представниками С Ш А та України. Він вважає, що є хороші шанси для мирної угоди. Проте додав, що Україна має деякі складні проблеми, пов'язані з корупцією. Злагодженість, неочікуваність, погодні умови та запасний план – все це враховують бійці п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Перед кожним бойовим виходом воїни розповіли, як рятували побратимів з оточення та хто чекає на них вдома.
Звичайні кришечки від пляшок, які зазвичай потрапляють на смітник, вони перетворюють на вуличні меблі, декор для дому, а також різноманітні сувенірні речі. За чотири роки роботи майстерня екоініціатив Івано-Франківську переробила одинадцять тонн пластику, зробивши його знову корисним у побуті.
В майстерні є два подрібнювача. Так, на сміх ми називаємо цю кришкожера. Вона була перша, яких ми подрібнюємо зібраний пластик. Подрібнюємо його в крихту. В залежності від потреб майстерні ми або подрібнюємо окремо по кольорах, або подрібнюємо різнокольоровий, тільки відібраний від білого, який ми використовуємо для виготовлення брусів. Оці брудні кришечки або залишки від попереднього, від якогось листа, який, то ми їх потім використовуємо якраз для тих шпал.
Аби прискорити збір кришечок, волонтери встановили спеціальний контейнер у середмісті, куди мешканці можуть приносити пластик. Раз на два тижні його вміст вивантажують і доставляють до майстерні для переробки.
Якщо це десь разів шістдесят ми вже на сьогодні його вивантажували, то більше трьох тонн пластику зібраної кришечок тільки від тих екосвідомих мешканців чи гостей Івано-Франківська, які приходять у центр. Окремо по окремих локаціях, по школах, по О С Б Б, по дитячих садочках централізовано збирають кришечки.
Однак не всі кришечки підлягають переробці, приймають лише ті, що позначені трикутником із цифрою два всередині. Від пластикових пляшок, посудин побутової хімії та косметики. Із застосуванням переробленого пластику постійно експериментують. В майстерні виготовляють найрізноманітніші речі, але найбільш популярним замовленням залишаються вуличні лавки.
сорок кілограм в цій лавці. Кольори вони таке ми не можемо гарантувати, це не масове виробництво, не штамповані якісь, це все вручну, тому відтінки коричневого можуть змінюватися, але в будь-якому випадку вона точно краще, ніж така дерев'яна. Та, тому що от вона зараз може бути сирою, тут вона вже потріскалася, тут можна вже е, подерти собі одяг.
Крім того, матеріал використовують для стільниць, шахових дошок на ігрових майданчиках, парканчиків та навіть пісочниць. Це безпечно для дітей, адже на відміну від дерев'яних конструкцій, вони не ризикують поранитися або отримати скалку.
В ній використано частинки від лавок. Ось ми їх тако просто зафіксували, але вона надійна і вона, ну, знову ж таки бачимо, що нічого їй не, не є.
Нещодавно в майстерні почали виготовляти і вази для квітів із переробленого пластику. Щоб створити одну, потрібно близько тисячу кришечок. Готовий виріб важить приблизно два кілограми.
Ту вазу ми бачили в Німеччині тоді, коли їздили на майстерню. Якраз в Наталі тоді було бажання мати, мати таку форму. Подумали і зробили її.
Кольора можуть бути різні, до вибору до кольору, порядність їх теж можна міняти, в залежності від того, як воно сюди потрапляє і виходить і ваза. Ваза втискається під тиском в форму, відповідно, потім остиває дві-три години. Через дві-три години ми отримуємо взірець.
А ще волонтери беруть участь у різноманітних аукціонах та ярмарках, спрямовуючи виручені кошти на підтримку військових. У майстерні також планують запустити лінію прикрас із переробленого пластику. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал «Прямий».
До підрозділу перевівся за власним бажанням, розповідає харків'янин Роман. Нині захищає країну у лавах п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Згадує страх та цікавість, що відчув під час першого штурму, і вдячність досвідченим побратимам за підтримку. Пізніше на Донеччині Роман з позивним «Жнець» став старшим групи, що врятувала шістьох побратимів з оточення.
По нам відрабатувала сто двадцятка ворогу, мінометка, там стволка работала, та і був стрілецький бій. Наші хлопці, знаходясь на позиції, відбивалися як могли, але всіх сил і ресурсів не хватало. Люди були, були вже побиті, по ним обстріл цілий день йшов, ну, ранених витаскивали, все було добре. Всі остались з кінцівками, живі, здорові.
Штурмовики з п'ятдесят восьмої розповідають, як ворожі дрони ускладнюють роботу. Зараз бойові виходи небезпечні навіть уночі, проте й за таких умов тут, на південно-слобожанському напрямку, вдається успішно закріпитись на ворожих позиціях.
Зайняли, ми зайшли, у нас зайшло група чотири чоловіки. Ми зайняли позицію і протримали її сутки, поки місь нас прийшли вже ті, ті, хто закріплявся на них. Відбили три атаки, три наката, вдержали позиції, хлопці прийшли, зайняли її. І ще досі тримають.
За успішними штурмами, розповідають воїни, години підготовки та тренувань на полігонах враховують все – фактор неочікуваності, злагодженість, навіть погодні умови. Побратимам довіряють, як собі.
Чим швидше ви забігли і тактичніше ви відпрацювали, правильно зайшли, максимально пониживши силует, максимально сховати, щоб він не зрозумів, що трапилось, і максимально працювати всі командою. На нормальний штурм це як двадцять гранат повинно бути, магазинів повинно бути штук дванадцять хоча б.
І плюс іще так розсипні патрони. Хтось, ну ми, у нас, ми ділимо, розподіляємо вагу між усіма.
Найтяжче, говорять бійці, переживають не втому, а тугу за рідними. Ворог позбавив дорослих чоловіків можливості бачити, як підростають їхні діти.
І ти не, не завжди зможеш бути вдома, ну, тяжковато. А так це розрядка, отдых, побути, подивитися, як діти ростуть, там, перший зубик виліз, там, як ходити почав <clears throat> ребенок. Та і взагалі немного отдохнуть от этих всех страшных будней.
Це максимально, максимально побути з дитиною, щоб вона максимально по голові полазила, там, попапала, на руках посиділа. Оце да. Це для мене, я вже в автобусі висипаюся, як їду, але вдома не можу. І, і в мене й дитина така, це ж приїдеш додому на пару днів, там, чи коли як вийде. Він теж навіть і не спить, бідний, щоб побільше побути з батьком.
Воїни п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади воюють за кожен метр рідної землі заради своїх родин і країни, наближаючи нашу перемогу. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями.